Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті зубна щітка OptiSmile з дефектом не вмикається. По зарядці в нас іде Type-C. Давайте підкину Type-C. Я вже розібрав і жодної індикації немає. По процедурі розборки у нас піднімається по краям. У нас є такий присутній гумовий ущільнювач. І як в більшості зубних щіток у нас є два таких фіксатори. Відчопуємо їх. Так, вилізло. Дивимось. Вона втоплена вже. Да, вона втоплена. Тут у нас присутня вода. Дивіться, капає все з неї. Тобто у нас не тримає гумовий ущільнювач. І давайте зараз випаємо наш акумулятор. Дивимось багато візуально з іншої сторони, трошки флюсі. Відмиваємо, пропаюємо і вже що акумулятор зараз перевіримо на що у нас по напрузі його. Акумулятор у нас повністю заряджений. Наступну чергу перевіряємо наш моторчик. Зараз я трішки ближче піднесу. Тобто у нас є вібрація. У нас все працює тут. Залишилось вирішити проблему з платою. А напроти в нас є, бачу, вже горівший резистор один пробитий, тому будемо замінювати. І я паяю під мікроскопом і показую вже готовий результат. Поки ремонтував цю частину, перепаював, власниця зубної щіточки сказала: не ремонтуйте, я придбаю собі нову, а цю прийде забере. Що потрібно було зробити, щоб щітка в нас працювала? В нас вийшла мікросхема DV02A. Вони є різних ревізій і моделей, але в суті вони не міняються. Це у нас є Мікросхема захисту літій-іонного акумулятора. По принципу у нас іде живлення, через резистор з конденсатором подається живлення, і на виході ми маємо P плюс і P мінус. Відповідно, супротив різний ставиться, і конденсатор десь 100-104 пікофарад, якщо не помиляюся. Нам просто потрібно було замінити цю мікросхему і її обв'язку по живленню, і все в нас би працювало.